Відповідь на ще одне питання. Як захищатися від енергетичних вампірів? Ніяк. <laughs> Від енергетичного вампіра можна захиститися. Це люди, які там спілкуються з вами, витягують з вас енергію, тому що вони в неї або в мінусі, або людина просто виводить спеціально іншу людину на якісь негативні енергії, на те, щоб людина перед нею відкрилася, і цим самим підживлюється. Ви можете єдиним чином тільки перестати реагувати і не віддавати свою енергію, це перестати спілкуватися з такою людиною. Все одно, якщо на вас будуть амулети, браслети, що ще по захисту, все одно, коли ви відкриваєтесь цій людині, коли ви починаєте спілкуватися, у вас йде автоматом відток певної енергії, тому що їй вона потрібна, і вона вас буде виводити до того, щоб ви їй цю енергію дали. Тому просто ігноруйте і не спілкуйтеся з такими людьми.